Про важливе з Костянтином Криволапом. Він з нами на зв'язку. Це експерт з авіації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Вітаю вас.
Дякуємо передусім, що доєдналися до нашого етеру.
Героям слава.
Я б хотів би розпочати з такої інформації, трішечки з цифрами, але максимально їх намагатимемося спростити. Отже, фактично десь за 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення портал Defense Express робив велику аналітичну статтю, яка стосувалася кількості російської авіації і можливостей російської авіації. І цікаві, власне, факти наводили, що, скажімо, 380 важких винищувачів Су-27, Мігів-29 різних модифікацій понад 260. І так можна перераховувати сімейство Су, можна згадати так само і важкі бомбардувальники Ту-160, 95, 22М, які використовують і нині, звичайно, російські агресори, і так далі, і так далі. Загалом кількість літаків це було понад 1500. І якщо брати до уваги саме кількісний склад, не якісний, а кількісний склад авіафлоту військового, то дійсно Російська Федерація, треба тут віддати належне, була другою країною в світі за кількістю літаків після Сполучених Штатів. Навіть в Китаю було менше. Це станом за 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що в Україні навіть близько таких кількостей не було. Але станом на сьогодні, пане Костянтине, як би ви оцінили авіапарк Російської Федерації, їхні можливості використовувати різнотипні літаки, які виконують різні завдання від бомбардувальників до штурмової авіації на фронті, і щодо наших можливостей? Прошу, яке співвідношення станом на сьогодні?
Ну, треба казати, не зовсім коректна цифра, там 1500 було літаків. Це із санітарною авіацією, це з МЧС, це все, що літало у них в повітрі. Це було навіть там, може, трішечки більше, ніж 1500. Якщо розмовляти про те, що використовується на фронті під час бойових дій, то у Росії було десь близько там 850-900 машин, які могли виконувати ці завдання. Що стосується стратегічної авіації, то її кількість там трохи зменшилася, але не суттєво. Треба казати про винищувачі і фронтову авіацію. От там ми покоцали десь 300 машин, трохи вже більше. Я останню цифру там вже не пам'ятаю, тому що там стало якимось цим регулярним процесом, і росіяни саме себе збивають, і в Брянщині, і там десь під Ростовом, чи там в Воронежській області. Що стосується співвідношення наших сил, да, то У нас був досить такий підстаркуватий парк Міг-29, Су-27, Су-25, Су-24. Ну, дійсно підстаркуватий. Те, що є у росіян, це більш продвинута модифікація там того ж Су-25, там нові машини Су-34, Су-35. Су-35 – це розвиток, подальший розвиток Су-27 машини, там як Су-34. Ну, одним словом, там у росіян є десь 5 видів фронтової, штурмової і винищувальної авіації, які загальним числом там десь під 500-550, може десь щось дотягують до 600 літаків загальним чином. У нас, ну, вважайте, там, ну, раза в три менше. Але тактична авіація показала, тактичні дії авіаційні на фронті показали, що ті концепції, які працювали раніше, вони в умовах насиченої ПВО, сильної роботи, потужної роботи засобів радіоелектронної боротьби, вони не так актуальні, вони не так, не все так працює. І авіація, оця штурмова авіація, вона не може дуже сильно наблизитись до наших позицій. І те ж саме ми не можемо там дуже сильно до них залетіти.
А щодо, я перепрошую, дуже коротко хочу уточнити, щодо нових літаків Су-57 та МіГ, здається, 41.
Тому,
Це мрії Російської Федерації. Жодним чином про серійне виробництво якесь зараз іти не може. Правильно я розумію? Тобто використовувати там щось сучасніше Росія теж вже не може.
ну,
І виготовляти, точніше.
роздута назва Су-57, авіаційно-тактичний комплекс, там їх, ці машини в кількості 6 одиниць є, вони там десь під Ахтубою іноді щось злітає.
Угу.
Вони навіть пару разів сказали, що вони їх використовували проти України, але це все не підтверджені дані, і це дуже дорога машина, вона не досконала. Двигун АЛ-41Ф Архипа Люльки, там колишнього українського моторобудівника, у них не йде, щось там у них не виходить, і я б не зважав дуже серйозно на цей літак.
Старий ще. Угу.
Його хотіли зробити, знаєте, по інерції з радянських часів щось вийде, але науково-технічного, виробничого потенціалу Росія розтратила, а новий не не зробила. Тому це таке.
Ну і слава Богу, що не вийшло в них так.
Да, біжала, біжала, не вийшло.
Пане Костянтине, от ви на початку нашої розмови згадали такий факт, що росіяни люблять і свої літаки збивати. Ми не можемо не пригадати ті події, які відбувалися 23-24 червня, що заколот приватної терористичної компанії «Вагнер» призвів до великих втрат у російській військовій авіації. І судячи із відкритих джерел, які ми бачимо і які, відповідно, ви бачили, збили три вертольоти радіоелектронної боротьби, Мі-8, МТПР-2, ударні К-52. Це ті гелікоптери, які на початку повномасштабного вторгнення летіли на Гостомель. І також була велика кількість їх збита ще тоді, більше ніж рік тому. І також під час ось цих сутичок було збито Мі-35, один військово-транспортний Мі-8, а також літак Іл-22М. Скажіть, серед ось цього списку, чи можете ви виокремити такі якісь унікальні, так, екземпляри того, що є на озброєнні російської авіації, те, що в них того, чого у них небагато залишилося, як це вдарить по спроможностям Росії і як це вплине безпосередньо на те, що відбувається на полі бою, на фронті, і, звісно, згадаємо і обстріли України.
От пам'ятаєте на Брянщині, коли збили там два літака, три чи два гвинтокрила, і там серед них були два гвинтокрила Мі-8 МТПР-1, вони так називаються. Це унікальна машина, їх там взагалі там було чи то 7, чи, ну, то є дані, що там було зібрано всього 7 цих машин. Це машини, які супроводжують атаки фронтової авіації і штурмовиків. Там така була схема. Су-35 летить досить високо, прикриває від ракетних ударів, від засобів дальнього ураження. Су-34 – це фронтовий бомбардувальник, який несе безперечно саму бомбову нагрузку. І два вертоліта, два гвинтокрила, оці Мі-8 МТПР-1, які виконують функцію подавлення засобів ПВО, радіоелектронної боротьби для того, щоб осліпити нашу ППО і дати можливість без перешкод виконувати свої завдання Су-24, тобто Су-34 і відповідно Су-35. Вони їх збили, стало на два менше з 7, да? Потім ми бачимо ці події, які з високою ефективністю були знищені засобами. Рекламна кампанія панцира, мабуть, пройшла у росіян, тому що вони цим панциром збили все, що можна було збити. І ці гвинтокрили, які для радіоелектронної боротьби, для подавлення ППО, вони досить дорогі такі штучки, і вони така штучна робота. Вони збираються, готуються так майже вручну. Це не серійна така модель. І я не бачу, щоб її щось на експорт поставляли. Але вона виконує дуже серйозні свої функції. І для росіян це взагалі досить серйозна втрата, тому що тепер супроводжувати Су-34 на бомбометання буде досить важко. Ще одна цікава там була машина Іл-22. Вона називається там взагалі, це модифікація з літака Іл-18. Я пам'ятаю, що моя перша моделька, яку я склеїв в дитинстві з німецького конструктора, це була саме Іл-18. Так оцей пасажирський літак, він показав себе дуже надійною машиною, він побив всі рекорди довголіття, і потім з цієї машини були зроблені модифікації, які називались там Іл-18 там з копійками, чи більш розповсюджена версія Іл-22. І там у них є М, П, Р, там все таке інше. Їх було зроблено, перероблено там десь 35-40 одиниць. І з них було 12 машин оцього повітряний пункт керування. Він виконує декілька функцій. Він може виконувати функцію ретранслятора, він може виконувати функцію розвідника, він може виконувати функції командного пункту, який розпоряджається інформацією, яка там йде з землі, яка йде з його засобів чогось виявлення, і в тому числі з літака А-50, який, ну, дальнього радіолокаційного
Виявлення та управління.
виявлення.
От хотіли б теж про нього згадати.
Да.
Пам'ятаємо, що росіяни досить таки активно його використовували. Можемо пригадати інцидент в Мачулищах, що стався з таким літаком. І, до речі, в інформаційному просторі досить мало було повідомлень щодо можливостей. Це так, просто коротка ремарочка. Хотілося б насамкінець, пане Костянтине, почути вашу думку щодо можливостей протидії російській авіації, тому що з'являлися повідомлення, що ті гелікоптери з'явилися на Запорізькому напрямкові, на півдні нашої країни. Недостатньо у нас ППО, ну, звичайно, зброї хотілося б якомога більше, але менше з тим. Чим ми можемо протидіяти?
Ну, от це повідомлення, що нам дали ще дві пускових NASAMS, мене дуже, дуже втішило, тому що це дуже гарна система, особливо там в тих умовах, які є. NASAMS відноситься до засобів ППО середньої дальності, і це саме те, що нам зараз для задач фронтової авіації найбільш потрібно. Взагалі нам треба дуже багато додати і з точки зору Петріотів, і з точки зору САМП-Т, і Айрісті. Нам все потрібно. Ми не перекриваємо наші потреби в ППО навіть на ті постачання, які є.
Зрозуміло.
І
Зрозуміло. Пане Костянтине, звичайно, хотілося більше. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Чекаємо на наступні зустрічі і на наступні коментарі. Запитань залишилося, звичайно, багато. Сподіваємося, всі відповіді отримаємо далі. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був з нами на зв'язку.
Дякую.